Лобстери були їжею в'язнів, а шоколад – валютою майя. Відчуваєш різницю? Так за що ти насправді платиш у сучасному світі? Брендові речі давно перестали бути справжньою розкішшю, а полиці забиті дорогими продуктами, які лише ілюзія, створена маркетингом. Наприклад, устриці збирали бідняки прямо на відмелях, а сьогодні це делікатес під шампанське. Ікру у дев'ятнадцятому столітті безкоштовно ставили на столи в американських барах, щоб люди пили більше пива. А лобстерів подавали в'язням, що вважалося недобрим поводженням. Але варто було перепакувати цей продукт, і він став символом статусу. Маркетинг змінює цінності. Але ти відчуваєш, що сьогодні шукаєш інше. Хліб на заквасці, один якісний светр, який служить роками, овочі з бабусиного городу – це нова розкіш, справжність. Та є продукти, які ніколи не були ілюзією. Трюфелі, шафран, какао. Для майя воно було валютою, його пили тільки жерці та правителі. У шістнадцятому столітті конкістадори привезли його в Європу. Шоколад одразу став привілеєм королівських дворів. Але індустріалізація змінила все. Масові сорти зробили шоколад дешевим та доступним. Але саме цим позбавили його глибини та користі. Але й досі є шоколад, який роблять з ароматичних какао-бобів фіно де арома. Їх вирощують на малих фермах і часто у важкодоступних місцях, таких як гори та джунглі. Їхня вартість у рази вища, а смак багатошаровий – фрукти, квіти, спеції, сотні відтінків у одній плитці. Тому ми завжди говоримо: головне в шоколаді – це походження та технологія. Адже якщо шоколад, то це YandMi.